Вважаємо, розвивається, особливо з, з початком повномасштабного вторгнення.
Да, це більш актуально зараз.
Так, український кінематограф вийшов на новий рівень.
Навіть не знаю. Дуже мало часу взагалі на перегляд. Якось так. Тому ні, взагалі не дивлюся нічого.
Так я цим не цікавлюся, тому не можу відповісти на це питання, правда.
Перекладали, як то кажуть, дуже дослівно. От, я пам'ятаю, ми дивилися «Володар перснів», і там прізвища перекладали на українську, але вони ж не перекладаються. <laughs> Але зараз так краще.
Вітання! Це «ПравдаТУТ Львів». І я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, чи надають вони перевагу українському кінематографу та які жанри фільмів для себе обирають. Поїхали! Добрий день, це «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи дивитесь українські фільми, серіали?
Наразі ні.
Ні. А можливо, в дубляжі дивитесь закордонні українському дубляжі?
Та, в принципі, так.
Так, а ви?
Зараз ні.
Добре, а що можете сказати про дубляж український? Чи він зараз кращий, ніж раніше?
Е, ну, чесно, зазвичай я дивлюся е, як не дуже офіційний, і він зазвичай двоголосий і одноголосий. Е, ну, коли треба щось подивитися, то доволі цікаво, хоча от дивишся і не розумієш, хто то сказав, особливо якщо поза кадром.
Добрий день, це «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи дивитесь українські фільми, серіали? Чи більше закордонні?
Більше закордонні.
Так, а ви?
Закордонні.
Закордонні.
Не дивлюсь серіали, фільми.
Ну, більше не фільми, серіали, може якісь там програми, там «Супермама», щось таке.
А як ви думаєте, чи зараз в Україні стрімко розвивається український кінематограф?
Думаю, так, бо з'являється багато тем, які треба, ну, показувати людям.
Ну, та, ну цей фільм той про Маріуполь. Цей той, що Оскара ще отримав, от, він дуже класний. Ну, з українських фільмів, на мою думку, найкращий поки що.
Та багато тем є, які треба всьому світу освічувати, і тому зараз багато розвивається. Я
Треба думаю. Робити таке більш адекватне кіно, а не таке, як у нас є в Україні, і виставляти ну, ну, якесь більш реалістичне, особливо там якісь військові фільми, а не якісь фентезі. Більше правди.
Як ви думаєте, чи зараз виходить якісний продакшн, чи все-таки потрібно працювати над якістю тих фільмів, які в нас виходять?
Ну так, технології розвиваються, тому покращується якість фільмів, які виходять.
В будь-якому з випадків треба працювати над фільмами, навіть які б, я, наскільки би все добре не було, все рівно треба йти до чогось ще вищого, на мою думку.
Я не знаю, я не дивлюсь.
Ну, фільми стають краще, але ну, суть не міняється. Все одно якісь тупі жарти, ну, все по-українському.
Чи дивитесь українські фільми і серіали?
Буває, дивлюсь.
Буваєте? А які жанри зазвичай обираєте для себе?
М, Комедії, напевно. Або мелодрами <laughs> якісь.
Як ви думаєте, чи зараз український кінематограф стрімко розвивається, чи він зараз у тренді?
Ну, чесно, я вважаю, що так. Наше кіно зараз стає набагато цікавішим, набагато гостросюжетнішим і його приємніше дивитись, ніж раніше.
А щодо дубляжу, чи він зараз більш якісний?
Так, зараз дубляж, мені здається, теж більш якісним став, бо ті люди, які озвучують фільми, вони вживають такі більш слова, які ми використовуємо в повсякденному житті, а не там з підручника української мови.
Ні, не дивлюся зовсім. М-м.
А як ви думаєте, чи зараз український кінематограф е, кращий, ніж м, раніше, чи розвивається, чи не дуже?
Так я цим не цікавлюся, тому не можу відповісти на це питання, правда.
А щодо дубляжу, можливо, якісь закордонні дивитесь фільми в озвучці?
Ні, я раб- е, працюю в бібліотеці, я більше читаю, тому і телевізор зараз е, не актуально, інтернет, ну, не цікавлюсь цим. Якось так. <chuckles>
Зрозуміло. Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Це правда тут Львів. Скажіть, будь ласка, чи дивитесь українські фільми, серіали?
Е, так, дивимось.
Так, дивимося.
А які жанри ваші улюблені?
Та більше розважальні комедії.
Знаю, ко- комедія.
Угу.
Таке, щоб відпочити.
А, угу. А як думаєте, чи зараз ем, ефективно розвивається український продакшн, чи все-таки є якісь нюанси, які потрібно покращити?
Ні, ми вважаємо, розвивається, особливо з, е, з початком повномасштабного вторгнення.
А, да, це більш актуально зараз.
Так, у- український кінематограф вийшов на новий рівень. Так як раніше більше все-таки російський кіне- кінематограф розвивався, і ука- і українські актори більше знімались в Росії, то зараз відчутно український кінематограф розвивається.
Переважав, да, тепер український.
А як думаєте, е, стосовно українського дубляжу, чи він зараз якісний?
Да, дуже якісний, нам дуже подобається.
Якісно.
Да.
Вже на, на, на рівні з, зі світовими, кіно- зі світовим кінематографом.
Так.
Супер. Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Навзаєм.
Взаємно.
Дякую. Чи дивитесь українські фільми, серіали?
Дивлюсь.
Дивитесь? А які, можливо, які жанри обираєте для себе?
Кримінальний і "Випадковий свідок" дивлюся дуже багато.
А скажіть, будь ласка, е, чи, на вашу думку, зараз український кінематограф став кращим?
Я багато не бачу, бо я за кордоном дивлюся те, що показують. <laughs>
А щодо українського дубляжу, як думаєте, чи зараз він більш е, е, якісний?
Дуже добре. Все, якісно.
Так, інколи дивлюсь. Е, е, також дивлюсь фільми з українським дубляжем. Е, це досить цікаво. Є також е, е, т- такі Е, с- Самостійні роботи, там як е, Перелесник, там, де вони самі збирають кошти, знімаються. Мені дуже подобається. От.
А я загалом серіали та фільми не дуже дивлюсь, але я дивлюсь мультиплікаційні серіали з українським дубляжем або з субтитрами.
Добре. А скажіть, будь ласка, щодо дубляжу ви згадали, так? Чи він зараз, на вашу думку, а чи в фільмах, чи в мультфільмах, так, він є кращий, е, ніж попередні роки, особливо перед повномасштабним вторгненням?
М, Ну, гадаю, так, стало більше м, людей, які зацікавлені в дубляжі українською, тому і покращилась е, якість цього.
Так, раніше його було зовсім мало, а зараз от більше студій, і він стає з кожним кроком все краще.
А щодо загалом українського кінематографу, чи він зараз стає кращим, ефективнішим, чи все одно є якісь нюанси, які потрібно покращити, на вашу думку?
М, Ну, я думаю, що все ще не ідеально, але я бачу, що його кількість зростає, а значить, скоро буде дуже багато робіт таких. От.
Ну, є, звісно, куди йти, є, звісно, куди стремитись. А ми це краще.
Навіть не знаю. Дуже мало часу взагалі на перегляд. Якось так. Тому ні, взагалі не дивлюся нічого.
Можливо, е, вам попадалося, бо ви цікавилися загалом за український кінематограф, що він зараз стає кращим.
Е, так, я знаю. Знаю, що були в номінації, так, фільми українських режисерів. Е, тішуся цим, пишаюся, якось так.
А щодо українського дубляжу, чи він зараз сти- став більш якісним?
Е, мені він і раніше подобався, тому в мене немає заперечень ні до попереднього, ні до теперішнього.
Дивимось. Так.
Да? А які жанри обираєте зазвичай?
М, А всі комедії подобаються. І ну, всі дивимось українські. Про лікарню подобається, про лікарів. <laughs> Так.
Ну, теж комедії.
А скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, чи зараз український кінематограф е, стрімко розвивається, чи він зараз у тренді?
Я думаю, в тренді. Ну, саме зараз в тренді. Можливо, раніше не, не так, не такий був популярний, але зараз, я думаю, так.
Я теж так думаю, так.
І е, ще щодо українського дубляжу, чи він зараз кращий, ніж раніше? Бо е, багато кажуть, хто ем, про те, що після повномасштабного вторгнення особливо стала популярною українська озвучка. Чи насправді вона відповідає, на вашу думку, стандартам, і чи вона насправді стала кращою, ніж минулі роки?
Е, Зараз стала кращою, тому що раніше трішки таке було не дуже. <laughs> Е, Перекладали, е, як то кажуть, дуже дослівно. От, я пам'ятаю, ми дивилися м, «Володар перснів», і там прізвища перекладали на українську, але вони ж не перекладаються. <laughs> Але зараз так краще.
Теж так думаю.
Добре, дуже вам дякую за відповіді. Гарного дня. Дякую.